Шановні пасажири, наш поїзд виїжджає на станцію кулінарні знахідки від Юри Ейсвентури. Тож поїхали, сьогодні ми готуємо лимонний торт. Беремо деко, гарненько в деко пергамент, гарненько. Заробили, прицепили. Гарно виглядає, ну просто казка. Далі переходимо до нашого рецептику. Беремо яєчка, яєчка. 6 яєчок, розбиваємо окремо білочок, окремо жовточок, виділяємо в одну посудинку і в другу посудинку. Сьогодні відео буде таке, не таке, як завжди, таке, знаєте, емоційне, ніби мене зірвали з цепі. Ні, сьогодні буде все на лайті, так ніжно, гарно, як і наш торт, такий ніжний, лимонний. Відділили наші жовточки від білочків, беремо вагуньку і гарненько 300 грам цукру туди до жовточків додаємо. Додали наші цукорки 300 грам. Далі туди гарненько так, це пізніше, 5 столових ложок водички простої і 2 столові ложечки олії також туди вливаємо. Олії додали і збиваємо гарно все міксером до однорідної маси, щоб наш безпосередньо цукор наш розтаявся. У мене заодно і відео вам записую, і пробую таку, знаєте, дикторську таку річ. Дикторські, знаєте, навчання — це дуже добре, але давайте продовжуємо далі. Ми ще сюди, до цього всього, забули додати 240 грам муку. Ми ще здамо гарненько туди і муки, і печива, і знову ще все це перемішуємо. Щоб воно було, знаєте, таке, ну, це робиться на бісквіт, я забув вам сказати. На початку ми спочатку робимо бісквіт. Це вся маса, все, що я проговорив, звісно, буде це і в описі, не переживайте. Даємо ще 240 грам муки і гарненько ще все це взбиваємо як треба. Гарно взбили-взбили, потім ми вже будемо братися до наших білочків. Нагадаємо, 6 білків і 6 жовтків. Поки що робимо з жовтками. Далі із 6 білочками будемо зараз ми гарненько все працювати далі. Ось бачите, яка гарна маса. Головне, щоб у вас вийшов гарно крем заварний. Ну, але це потім. Спочатку ми робимо бісквіт. Далі ми приступаємо до білочків. Білки гарно взбили. Дуже гарно збиваємо білочки, як завжди. Щоб так, знаєте, щоб можна було перевернути. У мене в одному відео було нещодавно, що над головою тримаєш а білочки, і якщо вони не падають, то це білочки вже готові. Але я не буду пробувати, тому що це посуда з пластику, може впасти мені і на голову. Цюнчик також з нами разом на кухні завжди. Це відео вперше мені допомагали знімати асистент, тому що дуже мені важко одному працювати і знімати, тому вже починаємо продвигатися. Так, де ми беремо жир свинячий і наше деко гарненько змащуємо жиром, щоб у нас бісквіт не пригорів, поки ми будемо його пекти. Вершки, білки, верніше, вершки гарно, білки, прийом, раз, два, три, чотири, дикція, дикція. Юра, що з тобою? Білочки гарно лопаточкою, такою силіконовою, не б'ємо, не істерикуємо, не рефлексуємо, не стресуємо, ніжно переколочуємо з жовтками, із нашою масою. Верніше, все, що в нас вийшло. Дуже ніжно, щоб наші білки не впали, як я в калюжу позавчора. Ніжно, ніжно, все ніжно. Гарненько вливаємо в наше деко. Бачите, яке ніжне, гарненьке вийде в нас бісквітик. Влили в холодну духовку, нагадаю, прийом, в холодну духовку ставимо нашу цю штучку, деко, і включаємо. І включаємо на 180 градусів, як поставили деко, і лише тоді ставимо на 180 градусів на 50 хвилин випікання. Ну що, приступимо до нашого кремчику. Так, важимо цукор. 200 грам цукру. Туди ж до цукру. А давай наші два яєчки. Яєчки. І гарненько туди все так раз, раз, раз поколотили. Гарненько поколотили. Щоб цукор так вібрався в жовточки, да? Гарненько вже вийшло. Беремо літр молочка. Молочка. Молочко. Це така біла рідина. <laughs> 2,8% жирності, але ви беріть по своєму смаку. У мене такий, бо цюнчик любить 2,8. Переколочуємо гарненько так спочатку. Ми беремо таку гарненьку видивочку, таку дерев'яну таку варіжку. Гарненько пішло, пішло, пішло. І зараз будемо вже приступати всипати 10 столових ложок муки. Спочатку там можна 5 і гарненько знову варіжкою так гарно, гарно, гарно. Не треба міксером, тому що це не така технологія. Дивіться, крем, заварні крема і взагалі меню з кенді-бара треба дотримуватися калькуляцій. Я вам завжди про це говорю. Спочатку 5 поклали, помішали і знову продовжимо. І ще 5 столових ложок муки. Ітого, 10.
На крем треба дуже мати, знаєте, багато нервів, тому що сам крем, коли зараз ми будемо варити, треба дуже активно його переколочувати. Не бійтеся, там буде в кінці потім грудочки, такі бульбашки, грудочки, типа збилося. Але ви не переживайте, в кінці вже, коли ми вже будемо варити, треба до кінця, до кінця, до кінця працювати, як казала моя тренерша. Юра, Юра, до конца надо бороться, до конца визжать надо. Ну, вона там чуть-чуть що материлась, но я не буду тут материтися, звісно, вам. Так і з кремом цим зараз ми поки поставимо його на вогонь і будемо варити наш такий смачненький кремик. І решту молока треба все гарненько влити, цілий літр. Поступово раз поставили 200 мл, потім ще 200, потім ще 200, і потім ще раз х2 по 200, щоб було літр.
Тебе тривожно, що клює?
От така консистенція у вас повинна вийти.
І пиздобої мені хуйово, що смердить Состояние кончене.
Така ріденька, типу, на перший погляд, рідка, знаєте, така, типу, ми йдемо сир варити. Але ні. І ставимо на вогонь. Варимо, варимо, варимо крем до готовності. Ну, там іще поставити ванілін, не забудьте трішки. Хтось ванілку, хтось ванілін, я трішки поставив. І бачите, який тим часом наш уже бісквіт, просто казка. Ну що, продовжуємо далі варити наш бісквіт. Бачите, такі грубочки, про що я казав раніше, що будуть такі крупочки. Але ви не переживайте, тому що це не треба переживати, це так буде. Ви варите, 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 допоки не буде такий у вас крем, як ви побачите у мене на відео. Бачите? Я ще продовжую, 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 продовжую. І швидше, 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 щоб воно не підгоріло. І було одностанна така, знаєте, консистенція. Зараз ви побачите. Я просто тут як метеор, як центрофуга просто, як сушка-стиралка, як Бош просто. Бачите? Вже грубочки, але воно зараз буде дуже смачне. Ну дуже смачне. Просто люблю дивитися на відзняті ролики, епізоди. Бачите, який він смачний? Просто заварний крем. Такий смачний, що просто. Але ви запитаєте мене, Юра, а чому він лимонний торт? Де лимони? Ну? Щас, не переживайте, будуть і лимони. Бісквітик наш уже готовий, ми вже йдемо його витягати щас. Дуже крутий він вийшов, внутрі просто пісня, просто, як казала моя подружка на роботі, Юра, це просто пісня, ну просто пісня, так і я скажу, це просто пісня, дуже смачний. Щас ми провіряємо спічкою, хто знає, тот знає, провіряємо спічкою, чи він вже прожарився. Але ми бачимо, що безпосередньо, без відсотків, без ніяких сумнівів, він прожарився. Дуже смачний, дуже. І відкладаємо наш крем І бісквіт в кладовочку або кудись в холодне місце на годинку-півтора, щоб стило.
Ось, як бачите, друзі, рецепт не дуже важкий. Головне зробити сам крем дуже гарний. Щільно, так як на відео я вам показував, так гарно його і крутити. Не бійтеся, що будуть комочки. Комочки вже в кінці, коли вже закипить, коли вже гусне, тоді швидше, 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 швидше. І це буде круто. Дуже такий смачний цей кремчик. Зараз будемо приступати. Крем і бісквіт відкладаємо, як вже готово. Відкладаємо трішки на, ну я знаю, на півтора годинки, щоб все остило. Я якраз і на тренування встиг збігати. Тому рецепт не дуже важкий. Все в описі я напишу, які інгредієнти, і поступово все буду вам відзнімати покроково, щоб вам було легше його зробити. Можу зробити навіть новачки, аматори. Я не Клопотенко, не треба тут мати якихось таких, знаєте, ультракулінарних даних, так? Канал для простих людей, прості рецепти, просте життя, без фільтрів, все працюємо, все гарно робимо і насолоджуємося результатом. Все для вас роблю, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Цей торт ми сьогодні будемо дарувати друзям, тому що в них день народження, і ми вирішили купувати в кондитерській, тому що не дуже в Європі готують торти, не дуже це все в них смачно. У мене таке відчуття, що там в кожному тістечку якийсь аспартам і немає тої насищеності, знаєте, такого, як у нас. Вот, тому давайте далі. Давайте далі проступати, вже робити кремчики, вже різати наші бісквітики.
Ну що, друзі, наш крем остив, це дуже добре, це така радісна, знаєте, така новина, новина. Ми приступаємо до нашого кремоваріння. Наш крем такий до нашого тортика лимонного. Хтось його називає ще крем заварний, але ну, він, в принципі, наподобі такий, який ви, в принципі, є. Ну, давайте вже його готувати. 250 грам масла вкидаємо до нашого кремчика, який ми попередньо зварили. Дві пачки ванільного цукру, хтось кладе ванілін, хтось кладе аспартам або замінник цукру. Я кладу ванілку. Далі цедру з двох лимонів натираємо гарненько на терці. Я так сирнички, кстати, роблю. Виходять дуже смачні, такий лайфхак від мене вам. І в творог, коли млинці з творогом, теж натирають цедру. Це настільки смачно, це в ресторані я забрав собі такий лайфхак, коли працював раніше в ресторані. Так, далі ми вичавлюємо сік одного лимона, але я поставив два, якщо чесно, признаюсь. Вам не хочу вам брехати. Але я люблю, щоб було лимонно-лимонний, знаєте, такий пиріг. Ну, лимон всіх лимонів. Тому що один мені дуже, якби маленько, трішки не дуже. І збиваємо, і мастимо наш тортик. Ну, мастити це ще, знаєте, скоро. Раз збиваємо.
Раніше дідусі і бабусі наші, звісно, це все вручну, міксерами або там якимись штучками. Слава Богу, ми в цивілізації 21 століття і на ринку багато техніки. У мене вдома, в принципі, вся техніка з Німеччини. Вона надійна, сильна і ніколи мене не підводить. Тому взагалі обожаю такі процеси, дивитися, насолоджуватися, як це все робить, крема. Спочатку ми будемо одним насадкою, ніби міксером, а потім вже поміняємо і будемо трішки лопаткою другою таку робити, щоб наш крем такий був. Головне, дивіться, не перезбийте. Тому що одного разу, ще того року, коли робив собі, в принципі, день народження, то перебив крем. Настільки я його перебив, він такий був пухкий. І, ну, коротше, ви коли їли, крем брав перевагу над бісквітом. Ну, в принципі, то смачно, я нічого не кажу, але там калорії, звісно. Це жесть, звісно. О, бачите, ми вже поставили другу лопатку. Ось. Взагалі я завжди мечтаю, думаю, мрію, як би щось відкрити своє. Друзі кажуть, відкрий якийсь кулінарний, наприклад, чи кафе, чи маленький ресторан. Я коли ще жив в Будапешті, завжди в мене було таке, що хочеться відкрити якусь свою кав'ярню, але це все згодом, звісно. Це тільки плани поки. Дивіться, який у нас трішки тріснув бісквіт, ну нічого, то все закриється кремом. На три частинки ми його порізали, наш бісквітик. Там у мене гречка парує. <laughs> Я обід просто варю заодно. Такі красоточки ми ще будемо зверху посипати, такі магія, магія. Що і починалося наше відео, пам'ятаєте? І наш кремик, який він смачний, ну чесно, просто він настільки смачний вийшов, відкрию вам секрет трішки, так поділюся секретом, цей торт йшов в подарунок. І ви знаєте, що я його спробував ввечері, ну він просто був нереально смачний. Обожаю такі торти. От такі всі наші принадлежності, все, що нам треба для замазки нашого торта. Останні приготування, останні дегустації. Крем вийшов просто нереально. Ну гоу. Хоп, хоп, хоп. Гарненько ми це все змащуємо. Нічого нового я вам тут не відкрию. Бажано це робити силіконовою такою лопаткою, тому що, ну, желізна там чи якась лопатка, чи вилка, чи ще якісь у вас ці ложечки можуть, знаєте, травмувати і розрізати, побити цей бісквіт. Мені, кстати, ще треба таку штуку, що крутити, знаєте, як кондитери мають, щоб крутити гарненько тісто і гарно і знімати, і відео, і мастити. Така крутілка, знаєте, на ножці. Прикольно було. Треба замовити, якщо чесно. Перший слой ми зробили, другий слой ми вже зробили. Гарненько, красиво. Надіюсь, імениннику сподобається. Надіюсь, що і вам сподобається відео. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, якщо вам сподобався рецепт такого тортика. Неодмінно робіть такий торт, як для себе, так можете друзям, на день народження, на різні дійства. Він просто дуже смачний.
Далі ще треба буде нам один лимончик, ну можна півтора. Я його буду нарізати на маленькі полукольця, щоб декорувати наш торт. Гарненько буду наставляти, і щоб було, як кажуть, лимонний торт, ну докажіть, що це лимонний. Ну нічого, я докажу. І бока також змащуємо гарно кремчиком, щоб воно виглядало як естетично, так смачно, просто. Ой, вже аж хочу, записую це відео трішки пізніше, як я його робив торт. Вже його нема, звісно, але нічого, згадки завжди є. Потім, коли ми поставили, вже поробили, в принципі, такий тортик, ставимо його в холодильник. Беремо, приступаємо до наших лимончиків. Ой-ой-ой, що це тут так мені недобре пішло? Сам візерунок, малюнок придумовуйте самі, як я вже казав, коли вже тортушка ми гарненько помастили, на півгодини в морозилку поставити, щоб можна було працювати вже з лимонами, з декораціями безпосередньо зверху, щоб, ну, крем вже такий трішки підстив. Да? Бачимо, які красоти. Саме головне і саме смішне було того, коли як ми робили з себе, знаєте, штефаню, <laughs> обсипали декораційними різними штучками, пісочками, там, бльостками. Ну, коротше, ми не знали бік, як зафукати, не знаю. Якщо між моїх підписників є кондитери, то напишіть мені, як ви боки задекоровуєте. Я там так розвалив всю кухню, пилососити треба було, коротше, всі були у бльостках, і я, і Цюнчик, і оператор, ну, в общем, <laughs> бачите, все було у бльостках, я не знав, як бік, знаєте, зафукати. Ну, коротше, як міг, так вам і показав. <laughs> Все, ну, все без монтажу, так вам показую, як я і робив. Але вийшло дуже круто, дуже гарно, мені сподобалося. Робіть і ви. Я робив цей торт не перший раз, звісно. Не буду вам брехати, як інші люди, що торт за 5 хвилин і не за 10. Я думаю, що 3 години піде, щоб ви зробили з нуля до кінця торт такий гарненький. То всім гарного і смачного дня.
Все, торт у нас вже є. Гарненька, всі бачили. Ну, підписуйтесь на канал, йдемо вітати іменинника. І ще багато-багато чого цікавого. Ставте пальчики вверх, лайки і підписуйтесь на канал.